Вітаю в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні дійшла черга посилочки від Антоніни. Подивимося, що вона прислала. Такі імітація перлин, дрібні, дрібна низочка, велика і така на зменшення. Тут у пакетику я навіть не витягувала, це все намистини спаяні з ниткою, з них я нічого не зроблю, тому я їх поверну Антоніні. Тепер глянемо далі. Таке матове скло з зеленими намистинками, мушлі, низочка перлин, такі зелені намистинки, браслет і намисто, такі чіпси, крихта тигрового ока і такий є браслет, що за, не знаю, що це, це і не, може, кераміка. Такий дерев'яний браслет, така деталька. Тут браслет такий релігійний розсипався. Такі різнокольорові намистини, низочка салатових намистин, бірюзових через фурнітурну таку. І тут ой, крихти різнокольорова, під гранат і чорна. Ну і бісер. Звісно, капюшон я його також поверну, і бісер, тому що я з бісером не працюю. От все, що Антоніна прислала. Зараз запитаюся її побажання і буду творити. А що вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Антоніни готові. І подивимося, що у мене вийшло. Скажу чесно, я не сподівалася, що стільки вийде краси. Тож глянемо. Із крихти тигрового ока я її посадила на піни, зібрала намистини, які сюди підходять, додала бірюзові, тому що вони додають такої яскравості. І до закінчення тут ще подовжувала, тому що Валентина попросила зробити довші. Їх можна, коли Memory Дріт закінчився, можна додати піни. Ну і ще дала ланцюжок для впевненості. Додала таку намистинку, щоб трошечки додавала якогось, якоїсь фактури. Ну і різні, бачите, намистинки, але вони сюди підходять.
Із гранатової крихти також посадила на піни, це найкращий виграшний варіант. Але тут я додала вже фурнітурні намистини і закінчення зробила з таких перлинових намистин, імітація. Ось ланцюжок подовжуючий, такі намистини фурнітурні. Таке вийшло дуже гарне кольє. Чорну крихту, ну, звичайно ж, також на піни. А що тут видумувати? Але щоб не повторювалися, я вирішила додати кулон. Вибрала такий кулон з таким темно-синім нічкаїру каменем. Авантюрин. З тої сторони. Ну, бачите, такі трошечки поблискує. І е, це були чіпси, дуже були тоненькі. Я додала бісеринки білі, щоб було товстіше. Ну і, відповідно, дала ці перлини, імітацію. І на закінчення було з браслетику забрала гематитові намистини. Чорні і тут чорне. Додала таку намистину фурнітурну. Ось таке кольє. Із кольорової крихти, ну, також на піни. Іноді пишуть мені, нічого нового ви не придумали. Ну, враховуючи, що я зробила десятки тисяч прикрас за той час. Я не думаю, що є десятки тисяч варіантів. Але кожний камінь індивідуальний і, відповідно, намисто виходить інше. І тут були такі ще три дерев'яні намистини, але з такими трояндочками. І я вирішила їх сюди, бачите, вони підходять під ці кольорові камені, додати. Отвори дуже великі були, закрила намистиною, щоб воно не втікало і трималося рівно. Ну, а сюди дала такі кришталеві і такі зеленковаті і фіолетові, такі лавандові намистинки. Витягнула довжину. Ось ланцюжок з замочком. Ось таке кольє. Із мушлі Зробила отаке кольє. Воно дуже гарно підходить під етнострій, до якогось коралового намиста. Взяла такі перлинові намистини, імітація, а мушлі прикріпила до бейлів кільцем. Ну, додала шапочки, додала фурнітурну намистину і на закінчення менше до кінця вже зібрала все, що було, щоб закінчити довжину. Із більших Антоніна просила трирядне намисто, тож я і зробила. Ось так. Хоча це імітація перлин, але я дала позолочену фурнітуру, тому що вона тут дуже гарно поєднується із тим кольором намистин і взагалі дає такого багатшого вигляду. А жовта фурнітура античне золото, вона більш підходить під етно. Тому ось дала роздільні, дала такі, таку вулканічну лаву, ну і конектор, фурнітура позолота і гачок. По центру більші і на закінчення менші. Із таких прозорих матових скляних намистин, вони були з зеленими намистинами, але щось мені з зеленими вони не зіграли. І ще було пару намистин таких фіолетових, то я вирішила їх поєднати для такої цікавості. Намистинки всі вділа в шапочки, дала ці фіолетові і на закінчення фурнітурна. Ще знайшла в себе такі по кольору мені підійшли. Ці менші, і тут я вже закінчувала своїми, в мене такого кольору не було. Ну, але це вже ззаду, то вже не видно. Та і чому? Може бути. Ось так. А з тих зелених, що я забрала, я поєднала з дрібненькими салатовими намистинами. Салатові намистини вони самі по собі не дивилися, але коли я додала до них зелені, додала таку фурнітуру кольору золота, вийшло дві низки. Ось.
Все гарно, все рівненько. Тут трошки зміщено, щоб вони не були так поряд, а зміщеними були. Ну і перекрутила, можна їх і розкрутити, то вже як Антоніна захоче. Такі зелені намистини, вони мені сподобалися, хоча це пластик, але форма цікава і колір гарний. І таке намисто, воно вийшло довгим, воно підійде і до поверх якогось светра, кофти. Я нічого ні дизайн не міняла, бо ці вже намистини так під той дизайн зроблені. Єдине, що я додала такі гематитові бронз, під кольору бронзи намистини замість тих жовтих пластикових, воно додавало трошечки цікавості. Уже не, не таке просте це намисто, хоча дизайн цей самий. Ну і на закінчення гачок. Гарні намистинки. Мені сподобалося. Тепер дійдемо до... В пакетику було натуральні перли, і Антоніна попросила зробити для невістки намистечко. Я вирішила зробити чокер, вона дуже дрібненька, делікатна пані. І щоб не було таке банальне, просте, як для зрілої дами, все ж таки вона молода пані, я вирішила, такий підібрала замочок, тогл з такою вставкою, додала сапфірові намистини і додала позолочену фурнітуру. Чому я дала палички? З одної сторони, щоб дизайн був більш сучасним, а з другої сторони, в мене не вистачало от саме цих намистинок на намисто. Їх було небагато, тому такий дизайн. Перевернуся. Замочок це заберу, щоб не заважало вам дивитися. От. А решту я вже дивилася по розміру, це вже для зрілої пані, тому я вже зробила більш наближено до класики, але все-таки я додала трошечки такі позолочені гематитові намистини для яскравості і цікавості. І зібрала всі, ну, замочок гачок. Ось. Через декілька повторюється.
Потім там ще були такі барочні дрібні. Я їх посортувала, бо вони були розсипані. І зроб... відібрала такі більші, додала таку гематитову позолочену намистину для яскравості і гачок. А з самих-самих найдрібніших я ще зібрала намистечко, але щоб воно, воно зовсім дрібненьке, тому я додала такий невеличкий кулон. І ці два намиста можна, можуть бути подружками. Бачите? Дизайн цей самий, єдине, що додала кулон. Їх можна по одному, коли захочеться щось таке просто тоненьке вдягнути. Ну, або, звісно, разом. Це все, що я вибрала, що варте уваги для цієї переробки, і що володарки будуть із задоволенням ці прикраси носити. Ну, а все решту Антоніна залишила мені. Половину я вже відвезла для внучки, бо там були такі яскраві намистини. А частину на ялинку <laughs> положила оці намистинки з припаяні до нитки. Я пропонувала Антоніні. Антоніна сказала, що воно в неї буде валятися, тому я половину вже застосувала. Ну, а звісно, решту там вже, як мені буде виходити, можливо, десь мені буде щось бракувати, і саме буде той колір якраз і підійде. Так що використаю. Дякую Антоніні. Ну і на цьому оновлення завершено. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.